Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю команду Максимус з перемогою над командою Фієста. Ви програвали за ходом матчу, але вдалося зрівняти рахунок, вирвати перемогу. Ваша думка, за рахунок яких дій ваша команда переграла команду Фієста?
Ми непогано сьогодні зібралися по складу, в принципі, достатньо було атакувальних гравців. Ось е, Фієста мене здивувала тактикою своєю, тобто, ну, рідко можна побачити команду, яка грає, тільки закидує вперед м'яч і хтось чіпляється. Буквально майже завжди вона так робила. Тобто видно, що вони так грають, і видно, що в них виходить іноді. Ось, е, ну, я розумію, тому що вони, вони трошки е, іншого віку, е, і деякі, можливо, важко м'яч тримати на землі, тому, ну, але тактика спрацьовує, в принципі. А переграли за що чого? Е, я думаю, за рахунок, за рахунок свіжості, мабуть, у нас було більше людей трошки, е, і все-таки, знову ж таки, вік грає роль, тобто ми ще, ну, трохи більше можемо бігати, більше витримуємо, більше витримуємо напругу, тому, мабуть, саме через це перемогли. Хоча, ну, матч був важкий, і, в принципі, я вважаю, що могли зіграти в нічию і перемогти. Тобто, ну, сьогодні повезло, іноді не везе. Тому я дякую супернику, дякую Артему Попенку взагалі за організацію. Ми дуже задоволені турнірами, які він проводить. Тому окремий респект, і фотограф, і всі, всі супер. Мені дуже подобається турнір, тому бажаю тільки нових здобутків і бажаю, щоб побільше команд грало в цій лізі.
Що ж, подякую вам ще раз. Вітаю вас з перемогою. Бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.